Слава Богу! Я уявляю той чудесний ранок, про нього пам'ять не зітруть віки. Ще було темно, наступав світанок, до гробу Божого ішли жінки, щоб тіло Спаса миром намастити. А в серці хвилювання, сум і страх. Хто ж каменя нам зможе відвалити? Питання це звучало на устах. Кругом так тихо догоряли зорі, і рум'янів потрохи неба схід. Туманом покривалися простори, початок дня нового йшов у світ. Сторожа ж біля гробу пильнувала, хоч сон морив, але ніхто не спав. Боялися, щоб учні не украли Христа, що в гробі кам'янім лежав. Та раптом сяйва дивне осліпило, мов мертві впали вартові в той час. Спустився з неба ангел білокрилий і відкотив від гробу камінь враз. Відкритий гріб вже, і жінки поспішно ввійшли туди, а там Христа нема. Лиш ангел у одежі білосніжний їм каже: чом шукаєте дарма живого поміж мертвими? Ось місце, де він лежав. Це милість вам з небес, живий Христос. Ідіть скоріш у місто і розкажіть усім, що Він воскрес. Жінки злякались дуже в цю хвилину, до міста бігло швидко, вже не йшли, щоб розказати радісну новину, що вчителя у гробі не знайшли. Петро ж, як вчув це, звеселився духом, мов камінь впав з плечей вини тяжкої гніт. Побіг туди, хвилюючись щодуху, і учень ще один із ним услід. Знайшли лише пелена і хустину в порожнім гробі, та й пішли назад. Зустріли там Марію Магдалину, яка також спішила у той сад. Як вона сильно Господа любила, бо Він явив до неї благодать, і, плачучи, до гробу нахилилась, а там два світлих ангели стоять.
Чого riдаєш, жінко? Що шукаєш? Вона ж їм каже: Господа Христа забрали, де знайти його не знаю. І, оглянувшись, бачить його там. Та тої миті Спаса не впізнала, бо думала в хвилини ті сумні, що садівник це, і йому сказала: якщо ти взяв його, віддай мені. Маріє, він до неї мовив слово, я плачу, як цю зустріч уявлю. Й озвалася вона до нього знову: Учителю, я так тебе люблю. Яка то радість бачити живого, ким дихала вона і жила, хто, воскресивши до життя нового, надію дав, щоб в небі з ним була. Сьогодні про ці пам'ятні події читаємо і чуємо в церквах. Христос воскрес! Уся земля радіє. Христос живе повік в наших серцях. Я щиро хочу всіх вас привітати з великим днем свободи і чудес. В таке величне свято побажати благословіння Божого з небес. Нехай святе Христове Воскресіння запалить віру і розвіє страх, і подарує багатьом спасіння і надію на життя у небесах. Слава Богу!